Доброго дня, магазин сім сорок. Сьогодні у нас на огляді генератор інверторний IBIZA на один кіловат. Ідеальний варіант для будинку маленького, для квартири, для маленької техніки, такі як газовий котел, холодильник, освітлення, відеонагляд, комп'ютери, Wi-Fi роутери і тому подібне. До одного кіловата. Іспанський бренд GENERGY. Висока якість збірки, висока якість матеріалів. Два роки гарантії, поставляється з Іспанії, виготовляється в місті Валенсія. Хочу відмітити плюшку цього генератора – це наявність лічильника мотогодин. У дуже мало в кого з виробників є така функція, опція. Саме в таких генераторах. Ну, ось, в принципі, для квартири, для подорожі, для будинку приватного, якщо потрібно запитати основних пос-, е, споживачів техніки, ідеальний варіант. Компактний, легкий, зручний, класна ціна. Дзвоніть менеджеру магазину сім сорок, замовляйте, поки ще є.